Дорогі друзі і партнери, я прийняв рішення їхати на фронт. Цього потребують мої друзі, військові, які зверталися до мене неодноразово з проханням, щоб я приїхав до них та служив їм там на полі бою. Наша церква благословила мене, але дуже просила, щоб я час від часу з'являвся і не в Миколаєві та не залишав служіння. Тому сьогодні я прошу вас помолитись та подумати. Я оголошую збір коштів на авто, яке допоможе мені швидко пересуватися між підрозділами на війні, а також час від часу повертатися до Миколаєва. Це авто має забезпечити мою безпеку, тому воно має бути повноприводним. Воно, вона має бути не старіше дві тисячі восьмого року, для того, щоб вона не ламалася. Для цього я потребую десяти тисяч доларів. Я дуже прошу вас, не залишайте мене в молитвах. Я дуже дякую вам за те, що ви весь час молилися за мене та підтримували своїми коштами мене особисто, мою родину, нашу церкву, моє служіння. Нехай Господь благословить вас. Я дуже люблю вас і сподіваюся, що ми всі залишимося живими та зустрінемося разом в нашій Україні, куди я вас запрошую, в мирну Україну. Нехай Господь благословить вас. Богом.